Ну, розкажи, будь ласка, про ситуацію в Луганську, в Луганській області, там, де ти перебуваєш, і чи щось відомо вже там на місці з приводу падіння Боїнга, і що, в принципі, про це кажуть ті люди, які там є?
Так, ми перебуваємо зараз в батальйоні «Айдар» в місті Щастя. Но цей батальйон зараз розположений в різних містах. Ми в цій частині, яка насправді поруч з передовою. Ми сьогодні тут приїхали з центром підтримки, який створила самооборона Майдану. Приїхало тут багато машин та два автобуси з бійцями, добровольцями, а також журналістами, які хочуть допомогти бійцям. Приїхало багато гуманітарної допомоги. Але це все, про що кажуть справжні бійці Айдара, що їм саме більше потрібне, їм потрібне, щоб молитися за них і щоб вірити, тому що вони вірять. Тут постійно відбуваються бойові події, і тут постійно є дуже небезпечно, але настроєння є дуже бойове. Вони хочуть воювати, вони хочуть йти вперед. Тут навіть ніхто не хоче їхати вдома на відпустку, тому що вони бояться, що вони щось пропустять, щось важливе, і їх не буде присутні, і що вони не зможуть спасти країни. Може, більше про це розкаже бієць Айдара, це справжній герой України, якого я познайомила колись на передовій біля Металіста. І він зараз приїхав відпочити на одну сутку в батальйон, і завтра він уїжджає опять на передовой.